Так, добрий день. Сьогодні на рибалочці на Дніпрі. На грибному каналі будемо ловити на фідера карасиків. Ось така у нас шикарна погодка, шикарний краєвид. Квакають жабки, тому поїхали. Так, ну а першим ділом ми будемо замішувати прикормочку. Сьогодні взяв гейзер Fish, кукуруза карамель, взяв трохи е, флагмановську пелицю. Різного ну, конопля, без неї нікуди. Ну і тут, тут карась чеснок, тут їх два. Остатки. Ось інтеркрилівський і реалфішовський. Я думаю, почнемо замішуватися. Будемо спочатку ось таке. Сміття за собою збираємо оці гарні пакетики. Будемо пробувати замішуватися. Так. Буде в нас гарна прикормочка, ану занюхніть, як пахне смачно. Я теж так думаю, будемо пробувати на ну, ось таке. Так. пелиця, я думаю, ось такого візьмемо трошечки. Хоча тут вже є такі мікрочастинки пелицю. Ну, ми ще візьмемо туди насипаного нашого. Ось так ось. ось так ось. Тепер перемішуємо. Яка пахуча вийшла у нас прикурмочка. Гарно ліпиться. На поки що хватит. Я думаю, ми ще засипамо. Як вона називається? Коноплі. Так, осе поза кадром я відчинив конопельку. Ось така вона у нас гарна. Засипамо трошечки її. Думаю, ось так от хватимо. Зачиняємо. Хоча давайте ще. Рибка коноплю полюбляє, тому ось так. Ми будемо пробувати. Так, ось така у нас гарна виходить прикормочка пахуча та красива. Так, а зараз ща, е, будем, будемо збиратися, розкладати вудочки. Так ось сьогодні будемо ловити. З саморобним родподом, з саморобною стійкою, з тримачем для вудочок з аврори. Будемо робити ось так якось. Напевно, десь отут. Буде гарно. Ось так якось. Ось так. Якось отак. А іншого поставимо наперед ось таку рогульку. Тільки поставимо на неї гребінку зверху. Ось так от тут. Нова грибіночка вчора купив. Бо старі вже... Зламалися. Ось це, ось, думаю, десь отут поставимо. Так, ось якось так. Виходить. Тепер розкладаємо вудочки фідера. У мене це Brain, ApexBot Брейновський. Apex на от 20 до 150 грам. Катушка і катушка іксвішовська. Так. Ось так ось у нас виходить. Опа і опа. Буде якось отак. Якось отак. Зараз там усі неровності підправимо і розпаковуємо другого фідерочка. Так. Ось так і ось так. Якось отак от у нас це все буде виглядати. Я думаю, ой, там вже риба плещеться. Думаю, я не встиг її вам засняти. А, ні, ось, бачите. Он там плещеться. Так, продовжимо. Лягушки квакають. Ось якось так це буде виглядати. Зараз я дістану стілець. Дістану усі фідерні кормушечки та будемо в'язати. Так, ось ось так воно буде виглядати зі сторони. Така самоді... с -с -с самодільна стієчка лагмановська. Так, я ось тут так подумав, що ми, напевно, один фідер поки що зарядимо на пружинку прогмонтажівську. Дуже гарно про що раз вичистив. Так. Думаю, зарядимо її на промонтажуську пружинку поки що. Там риба так плещеться. Дуже гарно. Поки що на промонтажку пружинку один фідерочок. Поки ми зв'яжемо зв по фідерні кормушки, я ось таки купив. купив. будемо в'язати зараз. Зараз ми, я думаю, виберемо. Щось по насадочкам гарненьке. Так. що ми виберемо? що ми виберемо? Напевно, ось це попшикаємо, зараз спробуємо. Щось таке чи щось таке, і я ще купив ось тут апариші і черві. Будемо пробувати. Ось так зараз будемо її забивати. Ось треба поправити, там. Забивати будемо ось так і ось. А зараз одну закинемо і будемо на другому в'язати. Е, будемо на другому в'язати фідерну оснастку. Там, там риба, дуже-дуже, чи, чи лягушки плещуться, чи риба дуже-дуже сильна. Так. Така дуже пахуча прикормка в нас вийшла. Дуже-дуже пахуча прям. Прям дуже-дуже пахуча, ми ось таки, Десь так от зробимо. І ось так. А ви там у коментарях пишіть, на що ви ловите та чи ловите ви зараз. Такий-то, Наприклад, у вас був найбільший трофей. У мене це лящ, там, по-моєму, на 1,5 кілограма. Ось так. Така гарна погодка. Зараз заліплюємо усе це діло. І будемо начеплятись. Ось Такий опарище, уч Учора вчора. Ввечері купив. Зараз будемо нечепляти їх. Так. Вон там так жаби квакають, це прям капець. Мене перебивають. Дуже-дуже сильно квакають. Напевно, наліпимо чотири опарищів, я так думаю. А на другий гачечок ми поставимо черв'ячків. Ось тут у мене черв'ячки теж є. Мусор збираємо. Трохи розсипались. трохи тут земля розсипалась. Так, ось такі у нас гарненькі тут червячки. Ой-ой-ой. Погляньте, які гарні. Зараз ми на, на другий крючок надінемо. На вже з моєї руки вже тікать хоче. Ось так, тут ми його наліпимо гарненько так. Щоб клювало в нас. Во. Ось так виходить. О! Гарненько. Так, зараз будемо закидуватися. Так, а зараз будемо закидуватися. Треба гарненько, там вже щось заплуталось трохи. Треба поправити. Трошечки. Ось так от тут. Так, кінець не заплутаний. То ми будемо пробувати. Не знаю, там як там вам видно. Щось тут трохи рипить. Ну, добре. Там... Кінець не зачеплений. Так, щоб тут за дерева не зачепитись. Ну що, ловись лип... рибка велика та велика. Ось так от тут. Ось так от тут буде. Це в нас відбуватись. Ось якось ось так. А зараз ми ще візьмемо в мене. Тут є ось такі от штучки. Напевно, націпаємо поки що. Поки що надінемо. Ось так от тут якось це буде в нас відбуватись. Так. Та підмотуємо. Так, ось тут. Опускається зараз поки що. Так, о, усе начебто. Можна трохи її поправити тут. От, Отпустіти. Ось ось так отут. Ось так отут. Ось. Ось ось так. так. Це не дуже гарно, те ще так на фідери надягнув, але нічого страшного, я думаю. Ось так отут. Це буде. А зараз ми будемо в'язати фідерну остастку. Поїхали в'язати, це нам не потрібно, зараз ось так. Так. Тут нам потріб ми будемо в'язати петлю Петер Ностер. Петроностер. Ось якось так воно повинно називатися. Зараз ми робимо ось якось отак. Отут. Тут, напевно, не видно трохи. Ось якось, напевно, ось так. Ми зробимо. Зараз. Певно, якось десь отак. Тут нам треба зв'язати вузол вісер вісьмерку. надо связать. Как-то вот так должно быть оно. Вот как-то вот так. Должно получиться у нас. Вот как-то вот так. Так. -с. Сейчас сразу кормушечку, думаю, приделаем. так Тут Голуби ходять. Прикормку. Ну і їдять. Який нахаба. Прямо аж так підходить. Прямо аж так. Ось якось отак повинно воно бути. А тут ми зараз зробимо з вами ще одну вже маленьку п'ятілечку. Десь отут. Ні, напевно, десь отут. Ох, там прям риба вже скаче. Олік, скаче там. І тут же прям голуб ходить. Так, ось. О, якраз плюс-мінус ось так. Трошки повинно бути длинніше. Ніж фідерна кормушечка. Непотрібними відрізаємо і зараз треба буде зв'язати нам гу... поводочок. Ага. Якось отак. Крючки ми, напевно, на повідрізь беремо ставити ось такі окамішу ящині чи як там вони називаються. Якось отак. Не дуже знаю, якого нам потрібен розміру. Повідець, ну, будемо робити плюс-мінус сантиметрів, напевно, 30, десь так. Тут треба ще його опа ось так зловити. О, ось так. Ну, думаю, десь отак повинно треба хватити. Це з запасом прям. Щоб уж... наверняка. Я думаю, спочатку ми прив'яжемо крючочок. а потім вже відріжемо, скільки нам потрібно, та прив'яжемо до петельки. Ось якось так у нас буде виглядати. не знаю здесь так вот які, якими ви вузлами прив'язуєте язує, прив крючочки к леске Напишіть в коментарі, мені цікаво. я вот таким стандартним не знаю я ще только при первых при первых рыбалках научился его вязать из тиктока. Это был узелок из тиктока. И все. Кто вот так, Оп. И вот так вот у нас выходит. Затягиваем. А, вот так. Горненько. Так, теперь отрезаем лишнее, я думаю. Десь ось так. І вжимо сюди. І, я думаю, можна починати десь отут відрізати. Десь ось тут. Так. Ну, прив'язувати будемо. Будемо робити як у відео, я думаю. Прям точ-точ, як у відео. І там вже у когось клює. Дзенькають колокольчики. Угу. Ну, думаю, от такого повіця нам я думаю. Я зараз подуменьшим. ще один привяжем. Звелочек. О, вот как-то так. Так, теперь, к самой лесочке приделать надо. Ну, кто так, петля в петлю. Ох, так стакция у нас выходит. Ось якось ось так. Оп. Ось якось так. Це виходить. Думаю, зараз ми будемо заправляти, набивати нашу нашу оснасточку. І закидувати. О, тепер набиваємо нашу пружиночку. Ні, це фідерна оснастка, це не пружинка, вибачаюсь. О, якось ось так виходить. І я думаю, тепер якимся добавляємо париж. Думаю... выходить наш всяко все так. Так. Как-то так вот у нас получилось. Он пакетик даже зацепился. Сейчас отцепим и в него сложим мусор. Что-то еще Так, знову там щось зачепилося. Хоча відео казало, що нічого не повинно зачіплятися. А у нас тут прям усе зачепилося. Я розплутав. тому вийшло якось ось так. Ось так ось вийшло. Думаю, будемо закидуватися. Поїхали. Ось Якось... ось так. Це у нас виходить. Так, друзі, я тут замітю, що у нас вже підкльовує... Так. Тут тільки що піднімало дуже сильно. Ми будемо чекати. Друзі, вирішив я потихеньку перезакидуватися. Два рази були якісь маленькі покльовочки, тому зараз буду спробувати, хочу хочу перезакинутися. Так, о, тут якраз же нічого і нема. Так, зараз буду перезакидуватися. Сьогодні не вдалося спіймати жодного рибину, тому сьогодні з поганим настроєм повертаюся додому. Але наступного разу, я думаю, ми обов'язково щось спіймаємо. Гарного дня!